Отже, я дякую, що ви з нами залишаєтеся. До нового року і сьогоднішнім днем залишається 9 днів, але попереду для всіх вас цікаві і корисні ефіри. Зрозуміло, що ситуація в країні на сьогоднішній день знаходиться на досить, як я завжди кажу, нехорошому, негативному рівні, але будемо сподіватися, що найближчим часом в нашій державі налагодиться мир, запанує тиша і спокій. Попереду дійсно новий рік, 31 грудня. Хотілося, щоб кожен з нас збирався за домашнім сімейним столом. І обов'язково на столі в нас будуть певні продукти. До речі, сьогодні от дамо вам кілька порад, як обирати якісні продукти для новорічного столу. За мить продовжимо. У нас у студії сьогодні Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест», 223 09 71. Шановні глядачі, ми будемо говорити про кілька продуктів, щоб у нас з вами одразу було порозуміння, і про майонез поговоримо, і про маслини поговоримо. Також ми поговоримо про ікру. Зрозуміло, що зараз економічна ситуація у багатьох з нас не дозволить придбати цей делікатес, але поговоримо, які результати досліджень, для того, щоб ви знали, навіть якщо ви вирішите придбати той чи інший продукт, щоб ви знали, що ви купуєте якісний, хороший, смачний продукт. Тому, будь ласка, 223 09 71, будемо чекати. Ніночка, вас завжди рада бачити.
Доброго дня.
Добрий день. Якщо не проти, так от поступово про кілька продуктів ми з вами поговоримо. Як би, вибачте, не хаяли за таке слово неетичне в ефірі, салат олів'є, лікарі, так, але самі ж лікарі його вживають. І куштують.
Ну, да, це той продукт, від якого, напевне, ми на Новий рік ніколи не відмовимося.
Правда? Так, вже, правда, наші жіночки вже не вигадували стільки додаткових рецептів. Я маю на увазі, ніби залишається база та сама, але додають щось від себе і таке щось неординарне виходить. Вже олів'є так по-новому. А я хочу про майонез, бо це дійсно такий продукт, який не лише в олів'є використовують, але для новорічного столу досить важливо. Це якраз салат олів'є без майонезу, ну ніяк ти, скажімо так, не...
І олів'є, і шубу без майонезу, та взагалі багато чого дійсно.
І шубу, так? Любите цей продукт перевіряти?
Любимо перевіряти, намагаємося, ну, все ж таки, дійсно, тому що з'являються і нові марки, і, ну, в принципі, продукт, в якому є проблеми, і, ну, якщо про них не згадувати, то, вочевидь, виробники не захочуть щось змінювати.
Угу.
Тому когось хвалимо, когось критикуємо традиційно.
А які проблеми можуть бути в майонезі? Ну, якщо так суттєво говорити, серйозно, що може бути?
Проблеми можуть бути.
Так.
По-перше, це бензопірин, який може потрапляти з олії, тому що в майонез традиційно завжди додають багато олії, і, відповідно, він може там бути в високих концентраціях.
Так. Так. Угу, угу.
Можуть бути <clears throat> проблеми, пов'язані з консервантами, тому що, ну, частину майонезу виготовляють без консервантів, використовуючи пастеризацію, але частину все одно з додаванням консервантів. Ну, і якщо хтось не дуже добросовісно їх регулює, то може бути перевищення норми по консервантам. Можуть бути і такі приховані інгредієнти, як, наприклад, крохмаль для тих майонезів, де там написали.
Угу. А там не має бути крохмалю?
Можна додавати крохмаль в майонезі, але якщо ви написали, що у вас там без консервантів, без крохмалю і самий-самий натуральний, а при цьому приховали крохмаль, приховали консерванти, І ну, це те, що стосується безпеки продукції.
Можна, так. Так, так. Угу. Угу.
Да? І ну, така проблема, напевно, яка стосується якості, ми її теж якби звернули на неї увагу, коли робили дослідження майонезів, це наявність яєць. Тому що якщо ви почитаєте склад продуктів, то не в усіх майонезах є в складі яйця. Тобто, ну, можуть бути свіжі яйця, може бути сушений яєчний, порошок меланж і так далі, але, ну, класичне таке розуміння майонезу, що це олія і яйця, ну, далі вже там сіль, спеції.
Угу, угу.
Але в принципі, ну, от на сьогоднішній день, якщо подивитись на стандарт, то нема такої заборони виготовляти майонез без яєць, що це заборонено. Можна. І в такому майонезі, по-перше, в складі не буде яєць, по-друге, якщо ви подивитесь на харчову цінність, там в білках буде стояти 0. І ну, тут от така цікава тема, тому що зараз є державний стандарт на майонези, да, і планують його змінити. Там хочуть ввести, щоб якраз в провансалі принаймні точно були яйця, і хочуть змінити жирність майонезів. Тому що в нас зараз на прилавках ви можете подивитися, там і 30%, і 50%, і провансаль 67%, і є там 72%, і досить жирні. Але хочуть, ну, ввести таке обмеження, що майонезом має називатися соус, в якого жирність більше 50%. Тобто чомусь от, ну, категорію легких майонезів якби хочуть, ну, видалити.
О. Угу.
Тобто, ну, на мій погляд, можливо, тут, ну, вони залишаться існувати, просто будуть називатися соусами, але да, введення норми, ну, чи обов'язкового наявності яєць, мені здається, що це було б дуже добре.
Соус майонезний так званий, так? Угу.
Да.
Обов'язково має бути, так? А скільки марок? От останній. Я розумію, що от майонез ви перевіряєте досить часто, але з останніх, який майонез перевіряли?
Перевіряли, дивились 8 марок, знову ж таки, провансаль або той, який, ну, принаймні по жирності в 67% класичних попадає.
Так.
Наші виробники українські, досить великий в нас, в принципі, асортимент, робили 8 марок. І от якраз були проблеми і по бензопірену в одному зразку не вдалося, і були зауваження, до речі, ще й до смакових якостей, тому що насправді буває так, що, ну, нібито майонез безпечний або може бути просто несмачним при цьому.
Так, кишкової палички ніде не було?
Ні, з мікробіологією <laughs> хоча б при цьому не було проблем.
Слава Господу Богу. Мене це, як тільки ви приходите, в мене постійно перше запитання, і думаю, так, обов'язково запитаю про паличку, бо, на превеликий жаль, чомусь часто в продуктах вона так все-таки
Правильно, тому що і, по-перше, досить часто присутні, і, по-друге, мікробіологія – це ті проблеми, які людина, як правило, відчуває відразу.
відчуває на собі, так?
Да. Тому харчові отруєння, тим паче відразу після Нового року у нас і так дуже велике навантаження на організм, а тут якщо ще й проблеми, ну, от, мікробіологічні будуть в продуктах, то буде зовсім неприємно.
Угу. Скажіть, будь ласка, що ви побачили по результатах?
Ну, да.
8 марок, так? Це українські виробнички були, так?
Да, українські виробники, ну, якщо сказати загалом по оцінках, да, то у нас було два відмінники: Провансаль Союзний Весела родина і марка Чумак.
Угу.
Оцінки добре Королівський смак і Торчин, оцінки задовільно Олком і столовий Провансаль Харчопромспілка. І два майонези отримали оцінку дуже погано. Це майонез Вигідна ціна завжди, от він якраз був несмачним.
<laughs> А назва ж якась, вибачте, шановні глядачі, ну ви вигідна, вибачте, дуже вигідна.
До речі, це якраз той майонез, в якому не було яєць. Він, да, не було яєць.
Взагалі не було яєць.
Ну, тут
Слухайте, а ви бачите, які винахідники без яєць зробили майонез?
Можна взяти олію, взяти побільше крохмалю, наприклад, або, ну, якихось інших загущувачів.
Так.
В принципі, знаєте, індустрія харчових добавок дозволяє зараз зробити дуже багато чого.
Угу.
Але, от бачите, немає яєць, да?
Угу.
Ну, як одного з таких важливих інгредієнтів.
На смак, ну, пам'ятаєте, відчувалось, так, що щось не так?
І смак, да. Відразу от, ну, він більш кислий був зі стороннім смаком.
Угу.
Тобто, як правило, як починають тільки вилучати такі суттєві інгредієнти, це дуже сильно впливає на смак. І була в нас ще оцінка одна дуже погана, це щедро органічний, і от якраз в ньому були проблеми з бензопіреном. Ну, це, вочевидь, пов'язано з олією, тому що для органічного майонезу треба органічна олія, а це та олія, яка, ну, скажімо так, найменшу обробку проходить, і в результаті може от якраз лишатися в ній досить високий вміст бензопірену.
Угу. Ми колись же з вами про бензопірин взагалі говорили, а ну, я розумію, що в маленьких дозах, ну, не вплине на здоров'я, слава Богу. Але в чому небезпека даної речовини?
Це канцерогенна речовина, яка може в людини викликати захворювання на рак.
Канцероген, так.
Тим паче, якщо людина вживає, ну, скажімо так, в принципі, різні продукти, з яких може потрапляти бензопірен.
Угу.
Це може бути олія, це може бути майонез, це можуть бути копчені продукти, тому що при копченні теж утворюється бензопірен.
Угу.
Ну і, відповідно, чим більше негативних факторів у нас впливає на здоров'я, тим більше у нас шансів в сумі отримати захворювання.
Так, тоді ще раз скажіть, будь ласка, хороші, які були, хто дотримався всіх стандартів?
Відмінників два – Провансаль, Союзна весела родина і Чумак. Тобто це той майонез, який був і безпечним, і смачним.
Так, я сподіваюся, що ви нас почули. Я не маю права назви говорити. А пані Ніна має, тому... Так, якщо будуть дзвіночки, 223 09 71, хотілося б вас все-таки, шановні глядачі, почути на сьогоднішній день. А, дивіться, ви, до речі, назвали одну марку, та, що одна з лідерів, вони ж олію роблять, так?
Так, Чумак займається виготовленням олії.
Виходить, що вони і олія, да.
В принципі, це не... Ну, власне, у нас і, наприклад, і королівський смак був майонез, вони теж займаються виготовленням олії.
Угу.
Тобто немає тут нічого дивного, якщо багато різної продукції виготовляє виробник.
Нічого. Маслинки перевіряли, так? От про маслинки ми взагалі ніколи з вами не говорили.
Да. Да, здається, не говорили. Чорним. Брали чорні без кісточок.
Чорні, слухайте, так ціна на них піднялася, досить суттєво, так.
Імпортна продукція, на жаль.
Угу.
Але при цьому, ну, тут результат більш приємний, скажімо так, тому що все ж таки досліджували 8 марок і більшість отримала позитивні високі оцінки.
Угу. А що там, яка проблема може бути, в принципі? Ну, хороша маслина, якщо сама по собі вже врожай був, то здавалося...
Головне, щоб вона смачна ще при цьому лишилася.
Так.
І проблема, найпростіша проблема – це вага і, власне, кількість маслин в баночці. Тому що, ви розумієте, для всієї консервованої продукції, для маслин, маса нето – це у вас маслини плюс, ну, цей розсіл чи маринад, яким залиті самі плоди.
Угу. А чим це заливають? Що це?
Як правило, там йде вода, сіль, хтось може додавати, наприклад, цукор, да, можуть оцет додавати.
А, вода і сіль, так? А це вже колір такий темний стає цієї рідини, вона просто витягує з маслинки самої, так?
Да, ну але, власне, чорні маслини можна, знову ж таки, двома шляхами.
Угу.
Це можуть бути або дозрілі чорні плоди, або плоди, які ще не дозрілі, і за рахунок певної технологічної обробки їм надали такого темного кольору.
А.
І от якраз я ж кажу, останнім часом нібито й дуже, ну найпростіший показник, да, вага нето, але в дуже багатьох продуктах у нас от зустрічається, що є проблема або по загальній вазі, або не докладають, власне, самих маслин. От у нас якраз в одному зразку вийшло так, що менша занижена маса, да, загальна маса, але при цьому достатня кількість маслин була, а в іншому зразку і загальна маса нето була менша, і менша кількість маслин, аніж зазначено. Тому що, ну, все ж таки майже всі виробники вказують і масу нето, і масу основного продукту. Ну, щоб ви розуміли, власне, що там маслин має бути достатня кількість. Ну, от нібито, я ж кажу, прості показники, але тим не менше були і зауваження.
Скажіть, будь ласка, як правильно зберігати маслини? Ну, от якщо вже відкрили.
В холодильнику, але протягом кількох діб можна їх вживати.
Холодильнику, так.
Ну, головне, щоб вони у вас були в розсолі, звісно, тому що ви ж розумієте, як тільки у вас вони лишаться без розсолу, вони так відразу починають зморщуватися, втрачають свій вигляд.
Угу. Угу.
Але це не означає, що ви там тижнями можете зберігати. В маслини не додають консерванти, тому досить довгий термін зберігання, який написаний на банці, там, ну, рік, 2 роки, да, то це за рахунок теплової обробки, тому що маслини йдуть теж пастеризовані або стерилізовані.
Ну, я
Ну, в жестяних чи в скляних банках це все одно вони проходять температурну обробку. А як тільки ви відкрили все, це означає, що продукт починає вже псуватися.
Угу. Так, називайте.
І так, у нас відмінників багато. Це марка Премія, марка Ангело, Екселенсія, Іберіка і Сант-Мішель. Оцінка добре Бондюель і Делфі. І оцінка одна дуже погана, це Оліверо, це якраз той продукт, в якому була менша кількість і маси загальної, і менша кількість маслин.
Угу.
Виробники різні, звісно, не українські вони, хоча от якраз Оліверо вони написали, що виготовлені в Україні, ну, але продукт привезений з Єгипту. Були в нас із Греції, з Іспанії. От, ну, от щось таке виготовляли в Україні і вирішили зекономити, власне, на продукті, і тому от отримали таку негативну оцінку. Ну, сподіваємось, що виправляться виробники, тому що, я ж кажу, масу дуже легко контролювати і, вочевидь, якісь, ну, така економічна зацікавленість недобра.
Це ж корисний продукт, насправді, маслинка, правда?
Да, корисний продукт, чому б ні, тим паче він низькокалорійний до всього ж.
Угу.
І, ну, єдине, що потрібно пам'ятати, що, ну, досить солоний, але я не думаю, що хтось в занадто великій кількості буде споживати цю продукцію. Ну, знову ж таки, ще нюанс, який ви згадали стосовно ціни, то він якраз, напевне, буде обмежувати занадто велике вживання.
Ну, реально, на оливки, на маслини реально піднялись ціни десь.
Але консервована продукція дуже приїдається ну, от взагалі для людини, сильний ефект приїдання, тому якщо ви можете собі дозволити, ну, великий асортимент консервованої продукції, це буде дуже добре.
Угу. Угу. Угу.
Тим паче маслин дуже багато, і чорні, і зелені, і з начинками можна обрати будь-які.
Будь-який, так?
Так, дізнаємося, скільки часу залишилося. Ще один у нас продукт є, який хотілося б дійсно обговорити, хоча зрозуміло, що, можливо, і переважна більшість...
Ще дорожче, аніж маслини.
Так, і, можливо, переважна більшість глядачів і покупців цього року новорічний стіл обійдеться без такої делікатесу, як червона ікра. Але разом з тим, хто все-таки вирішить придбати цей продукт, дуже хочу, правда, навіть буду наполягати, щоб ви сказали, як правильно обирати і що показали результати останнього дослідження. Бо якраз тут хочеться, знаєте, цінова політика на цей продукт досить суттєво змінилася. Хтось просто відмовляється із ситуації того, що відбувається в країні, я розумію, чому це люди роблять. Хтось відмовляється через економічні нестатки, тому, будь ласка, порадьте, якщо вже тим, хто вирішив придбати, як обирати, і хто у вас там переможці, не переможці, хто там.
Ну, загалом з тих семи марок, які ми досліджували, то було сім марок, два відмінники – Геліос і Шаланда.
7 марок було, так?
Оцінки добре – Курильська гряда, Сахфішпродукт і Южно-Сахалінський ікорний дом. Оцінка задовільно – Руський посол і оцінка погано – ікорний стандарт, якраз от теж проблеми з вагою. І враховуючи те, що ікра дуже дорогий продукт, то тут, відповідно, починають, здається так, що певні відхилення в мінус допускаються для червоної ікри, але складається таке враження, що там, ну, до останньої ікринки вимірюють виробники, і от, на жаль, знову ж таки бачимо проблеми, що не докладають при цьому.
Угу.
На цей раз приємно, що не було в нас проблем, наприклад, з перевищенням консервантів чи з наявністю прихованих консервантів, тому що таке теж трапляється.
Угу.
Заявлять один на етикетці, насправді міститься інший, або може бути перебільшена доза по консервантах, бо вміст нормується консервантів. І приємно, що не було відверто несмачної такої ікри, тому що насправді це не рідкість, коли ти відкриваєш баночку, а там...
Тобто навіть із тих, хто отримав не досить хороші оцінки, по смаку всі більш-менш...
Да, оцінка добре, вона співпадає ну, у нас в дослідженнях з оцінкою по органолептиці, тобто по смаковим якостям.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, я ж кажу, дуже часто відкриваєш, а там така каша, що взагалі вона й не втримається на бутерброді.
Угу. Немає зернинок оцих навіть, так?
Да.
Це ж...
Це можуть бути, як правило, проблеми, ну, ікри, яка виготовляється з замороженої сировини, і там не дотримали оцих правильних температурних умов.
Угу.
Взагалі, то треба звертати увагу на те, від якої риби взята червона ікра, тому що кита, нерка може бути, може бути горбуша, може бути і форель.
А може бути же кита, правильно, і це що? Угу. Угу.
Нерка і форель, вона дрібніша і більш червона, і для ікри нерки допускаються такі, ну, природні присмаки такої легенької гіркоти. Це нормально і це не повинно лякати споживача, тому що ікра кети горбуші, вона досить крупна і оранжева, і, ну, інколи людей так очікування лякають.
Угу.
Те, що стосується, наприклад, дати виробництва, дати, що ми дуже часто так раніше говорили, що треба, щоб це була літня ікра, тому що це продукт сезонний і так далі. Ну, це справедливо лише для тієї ікри, яка виготовляється в місцях промислу. Ну, в Україні таких місць немає, в Україні виготовляється якраз замороженої сировини.
Угу. Немає, так?
Тому тут, в принципі, вже, ну, так от тільки на літню дату немає сенсу орієнтуватися, тому що ви можете і в грудні купити ікру, яка запакована в грудні. Немає нічого дивного, розморозили, додали консерванти, розфасували і так далі. Головне, щоб це був свіжий продукт, відповідно, і Ну, знову ж таки, ще є нюанс, пов'язаний з консервантами, тому що в Україні уротропін дозволений, в Росії уротропін заборонений.
Угу. Заборонено.
Тому ікра, яка виготовляється в Росії в містах промислу і потім завозиться до України, вона буде без уротропіна. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки і в нас відбудуться зміни по нормах, тому що ікру виготовляють традиційно з консервантами, але нехай ці консерванти будуть, ну, з переліку більш безпечних все ж таки речовин.
Так, і тут дуже коротко. Ну, є ж різні баночки, але все-таки краще купувати в цих залізних баночках, правда? Напевно.
Скляні баночки теж нібито непогано, але якщо там таке скло, ну, однорідне, а не з якимось візерунком, що взагалі нічого не можна продивитися.
Угу.
Єдине, на що треба обов'язково звертати увагу, на вагу баночки, тому що вони ззовні нібито одинакові. Перша стандартна баночка була металева 140 грамів, потім стало 130 грамів.
Такі мають бокові стіночки, вибачте, іноді баночки, що геть.
Потім пішли 120 грамів, зараз в продажу досить багато ікри по 100 грамів і є ще менше баночки по 80 грамів.
Угу.
80 грамів на око ви якось відчуваєте, а от різницю 130, 120 і, в принципі, 100 грамів, особливо якщо вони йдуть в картонних коробочках, ви на око не побачите. Тому, якщо ви будете, ну, звісно ж, будете звертати увагу на ціну і намагатися обрати, ну, доступніший для себе продукт, майте на увазі, що там дивіться на вагу, а то дешевша баночка буде тільки за рахунок того, що там значно менше, наприклад, ікри. Це дуже важливо.
І зрозуміло, що це той продукт, якщо вже його люди придбали, то він одразу, в принципі, з'їдається. Ніхто його не залишає там тижнями, щоб він стояв. Правда, його не так багато.
Ікра дуже швидко буде підсихати і обвітрюватися, якщо, ну, то, ну, можливо, добу-дві вона і зможе постояти в холодильнику, але я не думаю, що, знову ж таки, да, на новорічні свята, якщо хтось буде купувати, то навряд чи буде лишатися.
Насохне, так. Навряд чи, так? Ну, можна ж на балконі, якщо мінусова температура. Багато хто на балкони виносять.
Можна, якщо будуть низькі температури або в умовах холодильника. Обов'язково вся продукція рибна, м'ясна, молочна продукція, кондитерські вироби. Це дуже важливо, щоб зберігали і після того, як придбали, і після того, як вжили вже частину продукту, обов'язково треба зберігати в умовах холодильнику.
Ніночка, вас завжди рада бачити.
Взаємно.
Перевіряйте побільше продуктів. Я сподіваюся, що все-таки залишиться ще перелік продуктів, які будуть доступні для кожного з нас, українця, правда? Ну, я вибачу, що, можливо, десь не оптимістично, але я хочу, навіть якщо ми щось пропонуємо споживачам у цій програмі, навіть якщо це за дорогі якийсь продукт, але щоб вони обрали якісну продукцію все-таки і мають на це повне право, заплативши свої кошти, правда?
Обов'язково. Абсолютно вірно.
Тому я хочу, щоб люди це чули.
Людина...
Вам завжди дякую, що знаходите час.
Дякую вам.
Вас з наступаючими святами.
І всіх глядачів теж обов'язково з наступаючим, і всім тільки-тільки якісних і смачних продуктів.
Так, побачимося. До зустрічі. Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест», була гостем у третьому блоці. Вам не кажу до побачення, шановні глядачі, одразу після новин о 15:15 ми зустрічаємося у цій студії. Сьогодні, до речі, новини у викладі Ростислава Сухачова. Тому, будь ласка, звертаю увагу, одразу після новин і новин спорту ми будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Звертаю увагу мешканців округ 26-го. Ну, якщо коротко, це Дарниця, ДВРЗ, Олександр Міщенко, депутат саме цього округу, депутат Київської міської ради, буде у нас у студії. Ми будемо говорити про життя в окрузі, ми будемо говорити про його діяльність як депутата у Київській міській раді. Тому, будь ласка, будьте з нами о 15:15, чекатиму на ваші дзвінки і обов'язково спостерігайте за новинами на телеканалі Київ. Я єдину інформацію, яку вже можу зазначити, що вже зранку сьогодні депутати Верховної Ради України, а це 303 депутати, проголосували і скасували позаблоковий статус нашої держави. Тому, будь ласка, більш детальну інформацію о 15:00 у викладі Ростислава Сухачова у новинах. Дивіться, будьте з нами. Вам же знову скажу доброго дня о 15:15. Не перемикайтеся.